Я переживав би, прагнув би здаватися найрозумнішим, боятися визнавати помилки, то ви б, очевидно, і по-іншому спілкувалися зі мною. Зараз я можу сказати, що я багато чого не знаю. Але життя тебе вчить робити певні кроки і брати на себе відповідальність. От і все. Ось в цьому цей проект допоміг, тому що е, якщо брати досвід існування всіх наших журналістів в традиційних медіа, то такі, знаєте, абсолютно дурні звірятка, які звикли, що ти приходиш на роботу, тобі дають зарплату, ти її отримуєш, роблячи вигляд, що ти працюєш, а в цей час чарівні гноми обробляють город. Тобто в тебе ні в кого не болить голова, де туалетний папір, де, чому лампочка не горить. Розумієте, як купити техніку? Мені довелося вирішувати ці всі питання за останні ці п'ять місяців. Купувати техніку, дивитися на специфікацію, що це за техніка. Перегоріли лампочки, я кличу Іллю, кажу: Ілля, глянь, лампочки перегоріли. Каже, так слухай, ну ми ж за цими лампами їздили в Епіцентр разом, а тепер що? Я кажу, а тепер що, знову маємо їхати? Кажу, сядь в машину, в таксі, з'їзди в Леруа Мерлен, купи лампи або в найближчий магазин. Все так вирішується, у нас нема чарівних гномів, розумієте? І це теж досвід стартапу, можливо, вперше журналістам доводиться вирішувати і господарські питання, а мені ставити підписи на банківських документах і проводити платежі. Інтернет-банк. Знаєте, скільки часу забирає?